Людям, що там осталися жити, треба пам'ятники ставити. То жах. А там взагалі нічого немає. Ні газу, ні води, ні доріг, ні грошей, ні роботи. Люди пропадають пропадом. Ми скоро не будемо мати що їсти.
Це робилося для того, щоб, не знаю, якось все село якось не читалося за людей. Там якось ну, все висмоктувалося туди, туди мало що вкладали. І так і вийшло. Зараз в даний момент село що? Село було, наприклад, там 300 дворів, а село 150. Так і село дивишся, порожні хати порожні. Значить, ресурс виробили пенсіонери, молодь уїхала, все. Ну там фермери щось там роблять, а так нормальна людина уїхали всі. Розумієте? Бо їх ніхто за людей не рахував. Колгоспник — це був другий сорт.
Ну, все ж таки Україна аграрна країна і перспектив дуже багато, якщо вона буде економічно розвиватися.
Розруха. Розруха, безлад і розруха.
А сільським господарством навіть, ну, ніхто не хоче займатися, бо це дуже важкий труд і дуже багато і коштів треба вкладати, і той же самої праці. А людям, ну, проще десь піти на біржу стати. Об'єми показуються агрохолдинги, а мале сільське господарство, ну, не розвинене, на жаль, у нас.
Ніхто не хоче піднімати, всі від'їжджають в міста, де більша інфраструктура. А село ніхто не хоче повертатися там, де немає нічого.
Держава не дає кредити на сільське господарство, на фермерство.
Тяжко.
Якби молоко здають, на ці копійки живуть і все.
Тяжко живеться в селі.
М'ясо, молоко, все, вся робота, що в них є.
Хто має змогу, той втікає в місто.
Да.
Хто не має, той залишається.
Молодь взагалі зразу втікають, батьки все роблять, щоб втікти з села.
Ну, я вважаю, щоб українське село розвивалося, потрібна підтримка, по-перше, держави, по-друге, інвестиції потужні і бажання людей, які ще є, на диво, але є, розвивати це сільське господарство.